Усім привіт! В даному відео ми навчимося розв'язувати з вами систему рівнянь графічно. Отже, перед тим, як приступити, нам, звісно, необхідно задати систему координат. Для цього треба побудувати дві осі x та y, а також не забути позначити початок координат і одиничний відрізок. Далі першим кроком нам необхідно побудувати в одній системі координат графіки всіх рівнянь, які входять до нашої системи. Другим кроком нам необхідно знайти координати всіх точок, де наші графіки перетнуться. Як бачимо, в даному прикладі така точка одна. І, звісно ж, координати цих точок, в нашому прикладі це одна точка, це і будуть розв'язки нашої системи рівнянь. Отже, для кращого розуміння давайте приступимо до розв'язання конкретного прикладу. Отже, як бачимо, в нашому прикладі маємо систему двох лінійних рівнянь. Нагадаю, лінійне рівняння можна записати у вигляді ax додати by дорівнює c. Графіком такого рівняння буде пряма. І обидва рівняння в нашому прикладі, як бачимо, повністю відповідають даному вигляду. Для зручності побудови кожного рівняння давайте виразимо змінну y. Приступимо до першого рівняння. Давайте перенесемо змінну x у праву частину. Не забудемо при цьому змінити знак, отже, вже буде мінус х додати 5. А далі, щоб отримати просто y, достатньо домножити наше рівняння на мінус одиничку. Через це вже матимемо не мінус х, а плюс х, і не плюс 5, а мінус 5. Наступним кроком, щоб побудувати рівняння даної прямої, давайте візьмемо деякі пробні значення х та, відповідно, для кожного значення х знайдемо відповідне значення y. Всі отримані результати занесемо до таблички. Першу стрічку даної таблички будемо записувати значення х, а в другу стрічку будемо записувати відповідно значення y. Нагадаю, що для побудови прямої нам достатньо взяти мінімум координати двох точок. Ми ж давайте з вами візьмемо координати трьох точок. Третя точка допоможе нам побудувати пряму більш акуратно. Отже, пропоную взяти перше значення х. Нехай це буде одиничка. Одразу занесу його до таблиці. Далі отримане значення х давайте підставимо до нашого запису. Саме y дорівнює x мінус 5.
Отримаю, що y буде дорівнювати 1 мінус 5, а 1 мінус 5 – це мінус 4. Отримане значення y записую у табличку. Також одразу давайте відмітимо отриману точку, адже ми вже знаємо її координати. По x це 1, а по y мінус 4. Отже, дана точка буде знаходитись ось тут. Тепер давайте візьмемо ще два значення x. Їх можна обирати довільно. Я пропоную взяти x дорівнює 2. Отже, занесу це значення до таблиці і порахую відповідне значення y. Знову підставляю значення x до формули і отримаю 2 відняти 5, а це буде мінус 3. Давайте також одразу відмітимо точку, координати для якої ми щойно знайшли. Отже, x дорівнює 2, y дорівнює мінус 3. Відмітили. І ще одне значення. Давайте візьмемо x дорівнює 7. Тоді y буде дорівнювати 7 відняти 5, а це дорівнює 2. Тому занесу отримані значення до таблиці x7, y2 та відмічу дану точку на системі координат. Отже, 7 та 2. Ось тут буде розташовуватись наша третя контрольна точка. Як бачимо, ці три точки справді лягають напряму, залишилось лише з'єднати їх. Готово. Ми з вами побудували рівняння першої прямої, яка входить до нашої системи рівнянь. Давайте проробимо ту ж саму процедуру, тільки вже з другим рівнянням нашої системи. Отже, аналогічно пропоную виразити із другого рівняння 2х плюс y дорівнює 4 змінну y. Для цього, як бачимо, достатньо просто перенести доданок 2х у праву частину. Не забудемо змінити знак і отримаємо мінус 2х додати 4. Аналогічним чином візьмемо з вами три точки для побудови другої прямої. Для цього всі значення будемо записувати до таблички і пропоную взяти перше значення х, яке буде дорівнювати 0. Відповідно, це значення нам так само необхідно буде підставляти до формули y дорівнює мінус 2х плюс 4. Отже, давайте підставимо і порахуємо значення y. Отримаємо мінус 2 помножити на 0, додати 4, і це буде просто 4. Адже мінус 2 помножити на 0 – це 0. Одразу відмічу дану точку на нашій координатній площині.
Давайте візьмемо наступне значення х. Нехай це буде х дорівнює 1. Тоді після підстановки до формули отримаємо мінус 2 помножити на 1 і додати 4. Тобто це буде мінус 2 додати 4. І це буде дорівнювати просто двійці. Також відмітимо дану точку на нашій координатній площині. Отже, х дорівнює 1, y дорівнює 2. Відмітили. Беремо ще одну точку. Контрольне значення х нехай буде дорівнювати 4. Підставимо дане значення до формули і матимемо мінус 2 помножити на 4 додати 4. Мінус 2 помножити на 4 – це буде мінус 8. І якщо до цього значення додати ще 4, то отримаємо мінус 4. Отже, занесу дані результати до нашої таблиці і відмічу на координатній площині третю контрольну точку. Як бачимо, дані три точки знову ж таки дуже гарно лягають на пряму. З'єднуємо їх і отримаємо графік другого рівняння нашої системи. Як бачимо, дані прямі перетинаються, а це означає, що ми з вами маємо єдиний розв'язок нашої системи рівнянь. Отже, як бачимо, точка перетину знаходиться ось тут. Тому її координати, відповідно, по х це буде в нас трієчка. Отже, перша координата 3, а друга координата – це координата y, як бачимо, це мінус 2. Таким чином, ми вже з вами отримали відповідь до нашої системи рівнянь. Її так і запишемо у вигляді пар чисел 3 і мінус 2. Це єдиний розв'язок нашої системи рівнянь. На цьому всім дякую за перегляд і до наступних відео!